Так, друзі, всім привіт! Сьогодні закінчився ще один хороший риболовний день. Рибалив знову не один, рибалив з Валентином. Валентин, помахай підписникам. Що ти стоїш? Що ти скажеш про сьогоднішню риболовлю?
Риболовля клювала як з пулемета.
Клювало як з кулемета. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і приємного перегляду. Ось, друзі, новий день, нова рибалочка і перша риба.
Новий день, нові емоції.
Нові емоції. Пошук не десять вісімсот, а вже одинадцять вісімсот щуки.
Тільки стій, бо зацепив за ті рожили.
Що стій, мене пре.
Ре, турбіна.
Та там же ж вірьовка.
Дай, дай, дай.
Що там таке? Покажися.
Удачила.
Може будь, я не знаю, що там таке. Не можу.
Щука.
Щука.
П'ятьора. <laughs> Да, кілограм чотири з половиною.
Хороша перша. Хороша, і так втулила. Я провів за біля там, де ти кидав. <laughs> Я в тому десь напрямку, я ступенчасто, типу, ну не рівноміркою, а з паузи вів. А. Щас я тебе бистренько. І додому, я ж казав, вона там є, я її бачив. Диви, і десятка спрацювала.
У мене є такі.
сто двадцять сьомий колір. Щас, маличечка, я тебе бистренько на віса. Тільки де віса?
Зважені та щасливий.
Що-що?
Зважені та щасливий.
І цілуємо і випускаємо. Ми з тобою не будемо довго гратись, нам потрібно сьогодні десять риб піймати.
Ну і око вилізло, а ні.
п'ять,
Чотири.
п'ять триста, чотири сімсот, мінус шістсот, п'ять триста, чотири сімсот.
Чотири шістсот.
Хороша перша щука. Перший, перший закид.
Виплавай його.
Ах, Боже, яка ти холодна водичка. А ну покажи, дай животика потрогаю, є в тебе там щось?
Угу.
<laughs> УЗІ треба зробити. А ну дай. Ой-ой-ой, та в неї тут дві рибини десь, блін. Вона годується зараз посилено.
Ловиш? Ловиш одну подарок, ще дві. Щука кіндер сюрприз.
Да, є риба. Ось, друзі, отака ось. чотири сімсот. Красуня.
Кабанера, звісно, така ковбаса. Пливи, малишечка. О, пішла, пішла, пішла. Тільки що я зняв? Це друга геть. Це цю, що ми дрочили. <laughs>
Сашку, ти та, що ми донька.
Да, тільки що її смикали, смикали, і вона вхватила.
О, теж гарно.
Я не знаю. Спінінг же ж другий взяв маленький.
Да, гарно.
Піднялася.
Де сачок?
Та в моїй сторони. Ей, не тріпайся, ну, не тріпайся, не роби собі боляче. Ми щас тебе відпустимо. Подружка, ти взяв? Блін, нас вітром відносить, я думаю, що я її не можу підвести.
В яку сторону ведеш?
Давай сюди, сюди буде проще. О, вона геть ковтнула. Давай быстренько її.
М. Через хвіст?
Та пофігу як. Геть ковтнула. <laughs> тринадцять, ой, п'ятнадцять сантиметрів. <laughs>
Ковтнула п'ятнадцять сантиметрів?
Геть повністю ковтнула, диви, нема.
Ну, невелика.
Невелика така, два кіла, два з половиною, мабуть. Тепер мені ще перев'язують поводка, бо ось геть почуханий, блін. Краще б ти не клювала. <laughs> Диви, геть в шахті.
Ну.
<laughs> Де мої пасатіжі?
О.
Не поняв, а де мої зажими? А, ось вони. Ось, друзі, ми її підсмикували на... Вона під човном стояла, відплили. Кинув, як відплили, і сразу взяла. Ай-яй-яй, стій, мене ці пальці порвані, стій. На два тройника сіла. Ось така. Тоже непогана така. Я думаю, два з половиною, мабуть, є в ній. Не буду важити, мучити її. Ось така красуня. Так, Валік, давай, подружка, давай. Встрітимося в слідущому році, в цьому вже не клюй, не будемо тобі пащу рвати. Все, давай, поплила. О, пішла, пішла, піднялась, поплила поверху. Ось і Валентин розловився. Його перша риба за сьогодні. Де вона, бачу?
От тріпає. Зійшла.
Ні, зійшла?
Да.
От бляха-муха. Ну, зійшла та й зійшла, нічого не зробиш.
Після.
Ту не хватайся, вона алюмінієва.
Та я просто...
Ось, друзі, Валентинова друга риба, першу він упустив. Вона виплюнула гачка. Що ж він тут тяне?
Крокодила!
<laughs> Давай показуй свого крокодила. Що тут? Та така нормальна. Ще щось на морду там намотав їй.
Та, то там скільки пів кіла?
Це, це твій розмір стабільний тут.
<laughs> Тут да.
<laughs>
Да.
Все. Ось, друзі, така невеличка, грамів сімсот.
Відкривай рота, не рви силікон. Дай зажими, розжими тобі. Та ні, там не берись, бо може пальцем поцейкать. А, цепив.
Дико гарно. Це прям.
Красиво, трав'яна. <laughs> Фу, не издевайся над рибою. Рекорди б'єш по цих мальках. Та так не бери, візьми ліску лучше, відпускай більше.
Прямо з-під човну.
Це твій розмір. І бачиш, оцю пліточку хоче брати, не хоче вона цей фішхантер тут гризти. Ладно.
Ні, це чуть більше. А ні, менше.
Це менше. Ось, друзі, така. <laughs> Не спіши. Та що ти тут легше, плавніше, бляха. Торопися. Все. Не забувай, нас відносить, що веди так прям в мене сюди. Бачиш, нормальна щука, отак би, а не там їхати ту півкілограмову ловить. Все, не мотай, підводь просто. Ну ти намотав, звісно.
Як вона? Така не сильно нормальна, ну.
Нормально.
Двушка.
Та що, два з половиною должно бути, візьми зваж, якщо хочеш.
Знов замотав, тримай на. Я отпущу катушку.
Та знову намотав, я ж кажу, не мотай уже. Просто піднімай.
Воно закрутилося ж через зяброву кришку.
Блін, ще в глаз її воно очка вструмив.
Да? Ай, жалко.
Та нормально.
Цьому. Глянути, що вона себе представляє.
Тримай.
У мене є така морозилка.
На. <laughs> Да випусти щас.
Та я дай, брат.
Блін, рушники намокли від дощу. Скільки там?
Три шістсот.
Три кіло. Нормальна щука. Все, прям так їдь, ти хочеш фоткатися.
Я хочу взяти її в руки. Що?
Холодно. <laughs>
Ну?
Нормальна така ковбаска. Бачиш, така полупасивна.
Все, поплили далі. Ось, друзі, ще одна риба. Піднімається, блін.
Все, я вимотую. Йо.
Нормально. Виводь.
О.
Пум, щось, щось, щось таке хороше. Б'ється дуже добре.
Б'ється як триста спартанців. Да. <laughs>
Пішло на мене. Йде на мене.
Десятка.
Та ні, щось таке під п'ять, навірно.
Сом.
Та тут нема сома, вода холодна.
Ох, гарно.
Та й така, під п'ять кілограм. Оп. Не, не крутися.
Диви, прямо за губу з краєчку, як пірсінг. Пірсінг зробив їй.
А, все. Відцепив.
Краєчку, да.
А, блін. Її ж не показувало геть щось. Може, вона десь пропливала просто.
Вона себе показала.
Да. Блін. Надо пацак якийсь пластмасовий купити. Де мене. Ой, тут.
А, тебе ж ці стінгери. Да.
Да, на, на ке влізло. Ладно, потім цепля. Іди сюди, малишечка. П'явки аж на бороді. Ну така ось. Досить непогано. Ай-яй-яй, не крутись, не крутись, не крутись. О, досить така, я думаю, ну, трошечка є. Ой, зуби які.
Не зваж.
Красиво. Та не хочу я її важити. Хороша щука.
Там.
Поплила вона, сразу на дно пішла. Друзі, ще одна. Це вже друга риба на одному місці. Ще одна щука, блін, задовбала вона, хоча б один судачело влупив.
А, це маленька.
І диви, яка мілка і на таких, блядь, хаямах стоять. <laughs> А влупила, ну, дай Боже. Стій, стій, не крутись, не крутись, не крутись, не крутись. Ну, бляха, не крутись. Сама маленька щука піймана тут мною. А ні, я ловив менше. Як одну на тих міляках, як ти оце піймав.
Треба ловити такі, як я ловлю. триста грам.
Бляха. А, вона промазала, вроді би. А ні, попала. Геть за краєчок. Та йомай, ну стій. З шилом в сраці. Всьо.
Ого, яка як кровить.
Та, пробив там щось. Чи це в мене скров... А, ні, в мене все ціло. Віддай сітку. Відкрий ротика. От, бляха. П'ята щука. Блін, та... Ж ти кажу, там щось... Боже, яка маленька, на шести метрах, ти що, геть дура з ума зійшла. Тебе ж з'їсти можуть, пливи звідси краще. А, як холодно. А. Друзі, так що всі підписуємось на канал. Ми показуємо, як потрібно ловити рибу. І на мілині, і на течії, і на глибині. Кругом, де вона є, ми її там ловимо. Тільки камеру включив, а та вже вона зійшла. Бачиш, де стояла? Під мостиками вже випливали додому. <laughs> Ну, що зробиш? Буває.